Найкращих забирають небеса, а вересень чи чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза. Не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусь, я прийду у сні, тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайтесь, тату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди. І ви, дідусю, помоліться Богу, я з вами того літа не косив. Лягла зі сходу остання я дорога, а землю я любив, о, як її любив. А ти, сестричко, за мене доживи. Доплач, досмійся, пісню доспівай, і душу, і тіло я чесно положив за Україну, за знедолений свій край.
Ріднесенький наш вона тобі. Сашику. Ой, наша вона тобі. Ой, нашу Сашунечка. Ой, наш хорошенький. Наш тобі така хаточка. Нашу рибочка.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого односельця Мемрука Олександра Вікторовича, який віддав своє життя у бою за волю України, її цілісність і незалежність, за честь і гідність свого народу. Загинув за нас, за мир у нашій країні, за спокій у нашому домі. Народився Мемрук Олександр двадцятого лютого дві тисячі першого року у селі Синиця Христинівського району Черкаської області у простій сільській родині.
Дитинство та юнацькі роки Саші пройшли в нашому селі. Він, як усі діти, відвідував Синицький дитячий садок. У дві тисячі шостому році прийшов у перший клас Синицької школи, яку закінчив у дві тисячі сімнадцятому році. Саша завжди був скромний, десь сором'язливий, але водночас здатний на вчинок. Добрий, щирий, чуйний, усміхнений, завжди життєрадісний. Будував свої плани на життя та мав багато друзів. Після закінчення Синицької школи пішов здобувати спеціальність зварювальника в Уманському професійно-технічному ліцеї номер дев'ять. А після закінчення працював у місцевому сільськогосподарському підприємстві. У дві тисячі двадцятому році призваний на строкову службу у лави Збройних сил України. Присягу на вірність України прийняв у Десні Чернігівської області. Після навчання переведений у військову частину Росішки. Через півтора роки повернувся в рідне село і знову працював у сільськогосподарському підприємстві. Після повномасштабного вторгнення чекав повістки на мобілізацію, рвався захищати Україну. двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року добровольцем вступив до лав Збройних сил України. І знову навчання. Три місяці у Житомирі, а потім Запорізький напрямок Роботине, Харківський напрямок Вовчанськ. Брав участь у Курській операції. Але де б не був, був дуже скупий на розповіді, бо шанував спокій своєї родини. Але страшна звістка увірвалася в родину. Старший навідник розрахунку самохідного артилерійського взводу, старший солдат Мемрук Олександр Вікторович загинув шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у бою за нашу батьківщину.
Шановна родина, шановна громада, ми знову зібрались, щоб вшанувати загиблого воїна Збройних сил України, щоб поділити горе з його родиною, щоб ще раз подивитись один одному в вічі, оцінити ситуацію, щось згадати, збудувати плани. Ми проводимо сьогодні в останню путь Мемрука Олександра. Ми проводжали його по вулиці Миру, біля школи, садочка, будинка культури, обеліска з сотнями прізвищ синичан.
і привели його на кладовище, де його зустрічає Дмитро і Хаял. Чи могли ми зробити щось, щоб цього не було? Так, але ми вже цього ніколи не зробимо. Чи маємо ми щось зробити для того, щоб відомста і покарання прийшла до ворога? Так, можемо. Можемо, тому що ми в нашій боротьбі втрачали набагато менше, ніж коли ми були переможеними. Так, ми ніколи не зможемо врівноважити втрати загиблих і втрати поранених. Родина, яка має військового в армії, і родина, яка не має. Ми не зможемо все вирівняти. Ми можемо виховати тільки сильне суспільство, яке здатне боротись, яке за покликом совісті, а не закону буде розуміти, за що ми боремось. Крім нашої держави, за наше майбутнє. Олександр Мемрук зробив все. Максимум. Тепер наша, наша частина роботи. Допомагаймо армії. Шануймо родини загиблих, підтримуємо родини військових. Постійно підтримуємо армію. Тоді ми переможемо. Слава воїну! Слава Україні!
У другому році я похоронив сина. І тому я маю право сказати ті слова, що я хочу сказати. Знаєте, коли вам попадеться людина, особливо в Умані, на базарі чи де, де-небудь, яка скаже, за що вони воюють? Плюньте йому в очі. Тому що вони знали, за що воюють. Вони воюють за мене, за мою жінку, за внуків, за племінників, за, за те, щоб ми мали державу, нашу мову, історію. І за те, щоб діти, які тут, ходили в школу, хай в бомбосховищах сидять, але все одно ж граються, живі. От за що вони вою, воювали і воюють. А ми вже забули, що йде війна. Вспомніть двадцять другий рік, яка була пошана військовим, все. А ще що? Люди, де ми? Що з нами? Я, як ніхто, маю право спитати і сказати. Син загинув, дочка два з половиною роки воювала. Внук прийшов інвалідом в двадцять один рік. Так що я маю право спитати і сказати. І слава, слава їм всім загиблим. Слава тим, хто зараз на фронті, хто інвалід.
І слава тим, хто дійсно допомагає армії. І розуміє, чому вони там. А вам, а вам щира подяка і поклін за вашого сина. Вічна пам'ять.
Прости мене, братчику, я не знаю, я тебе вибавила. На, на руках я тебе бавила. Я не думала, що я тебе отак тут буду ховати. Не плачу, не через те, що мене сліз немає, просто, може, краще б я не пила ці заспокійливі, чи як, чи що. Просто, прости, пробач мене, прошу тебе, пробач, я не так сильно тебе просила, щоб ти пішов більше. Пробач, може, я тебе, я дуже тобі багато чого писала, не хотіла сказати, написати, я тебе дуже сильно люблю.
Ой, да ми всі його любимо, всі любимо.
Пробач.
Всі ми його любимо.
Я тепер сюди до тебе буду приходити, квіти носити. Я не хотіла так, ти мені обіцяв просто. Діма, каже, каже, хто як не мій буде? Хто? Спасибо всім, хто за нас життя захищає, що ми прокидаємося і ще живемо. Нехай ніхто більше такого горя не знає ніколи в житті, ніколи, ніколи.
Кому не попадає.
Пробач, пробач мене, рідненький.
Україна наша бореться, і вона переможе. Тому що такі люди, які в нас живуть в нашій Україні, ніде немає таких людей. Такі герої, які сьогодні віддають своє життя тільки тут у нас, тільки в нас на Україні. Тому що вони знають, за що вони віддають своє життя. Вони віддають своє життя за кожного з нас. За кожного з нас. За цю землю, за цей ліс, за це повітря. Вони віддають своє життя за свою рідну неньку Україну. Тому вічна пам'ять і вічний спокій воїну Олександру.
Пробач, кохана, що в АТО провів тривожне наше і останнє літо. Не встиг я, не вернувсь, не долюбив. Тепер мені носитимеш ти квіти.
Ось до мама, будь ласка, ось мама.
Шановна Катерина Павлівна, від імені Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, Президента України, прийміть цей прапор як символ нашої незалежної держави України, захисником якої був і навіки залишається ваш син. Вічна пам'ять і вічна слава герою, захиснику України, старшому солдату Мемруку Олександру Вікторовичу. Слава Україні!
Героям слава!